I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think.
На 21-х, блять. Он просто не видит ключ. А влет на косарь баксов звучит не очень.
Тут їздила брунетка.
Перше враження — це триндець. Друзі, вітання. Пройшло буквально 2,5 тижні, а точніше 20, ровно 20 діб. 20 діб, і ми знову на BMW Hub, і ми знову рядом з Сашком.
Добрий день. Є нам що розказати вам.
Іде. Да, погнали, подивимось, що ми зробили, що ви зробили на x3m Competition, тому що вже є деякі цікаві зміни.
Да. Так, давай зразу до стайлінгу. У нас вже встановлена нова, ну як нова, відносно нова, але ціла ляда, переставлений.
Ага. І ми попали в колір.
Да, ми попали в колір, і це нам зекономило мінімум $200. Це от прям супер.
200?
Ну, покраска $200.
А, ну да, деталь же $200, да, точно.
Да. Ну, 200-250, в залежності. Хоча тут була б з серединою, може і 300. Хто зна.
Угу.
Треба кожен раз рахувати. У нас вже встановлені рестайлінгові ліхтарі, у нас перекинутий спойлер, і тепер саме головне у нас спереду. Спереду у нас є новий капот, вже переставлена шумка, прям новий-новий і прям оригінальний-оригінальний.
І він прям новий-новий.
У нас встановлене це крило і повністю віддефектовано тут. Із неприємних моментів, які ми вияснили по ходу розбору, у нас є от тут відбиті кронштейнчики такі, у нас достало чуть-чуть до помпи, трошки тут у нам потрощило, наробило горя, але це все поправимо.
Ага.
Тут трошки було масілка, але, до речі, здається, що патрубок цілий. Да, от, дивись.
А внутрі ніхера, да?
А дивись, он всередині.
А, треснутий. А, гепа, габела, ну це під заміну, конечно.
Ну да, звісно.
Зрозуміло.
І демонтували ж ЕБУ ДВС.
Ага. О, це ти зараз мені віддаш, тому що що?
Да, нехай його
Ми повеземо до Василя на вичитку і подивимось, чи треба нам буде розлачувати і платити косарь плюс чи 1,5 тисячі, 1,5 тисячі доларів за розлочку, чи ні.
unlock коштує, якщо у вас залочені мозги, насправді не тисячу і не півтора, а $1800.
Та ти що?
З митом, доставкою, да.
А, тому що відправляється ж Швеція чи кудись там, Фінляндія.
Фіни ти відправляєш, і його Фінляндія. Фінляндію на FM2, здається, не пам'ятаю, як точно називається, але ми таке робили.
Ага.
Але так як тут перший місяць 2020 року, я вангую, що тут буде просто bench unlock, залітає, певно, що stage 1, і ми знімемо звідси десь 570-580 на першому, а можемо навалити і другий stage, і тоді у нас буде 600 плюс.
Я думаю, ми будемо дивитись, але я спілкувався з Шейді. Шейді, тобі вітання. Знаєш, да, хто такий?
Да, ні.
А, <laughs> ну, да, добре.
Я тобі потім пару фоток покажу. Да.
Шейді сказав, що в нього був саме такий X3M, і він каже, що там, в принципі, отримати з колонки 650 сил, це типа до п'ятьори баксів в круг со всіми ділами. Тобто це не дуже коштовно насправді. Що робиться? Залишаються, міняються даунпайпи, це основне. Прошивка, впуск, я так розумію.
Ні.
Ні?
Ні.
Що, даунпайпи і прошивка.
Ми ставимо пайп, шиємо коробку, ставимо кульок.
Коробка. Угу.
Я не пам'ятаю, стоп, є тут кульок чи ні.
А, точно, кульок. А може кульока не треба.
Можливо, і не треба, тому що, ну, на моторах B-серії, наприклад, у бензинів, інтеркулер, а ні, ну, звісно, міняється, певно, що.
Ага.
А може і ні, ніхто не знає. Я не пам'ятаю, бо я дуже-дуже-дуже давно це робив. Або ми можемо це перезапиляти, і щоб не морочити сраку, я точно знаю, що треба Stage 2 дорчевський паливний насос високого тиску, даунпайп і, можливо, пайпи надувочні.
Ага, зараз. Ага.
Оце от може бути.
Ага.
А по кульку, по-моєму, ні.
Так, я зараз просто відкриваю переписку з Шейді, що він тут прямо розписав. Дуже-дуже кайфово. Нижние каты оставлять вверх даунпайп, нулевики, unlock DME, прошивка Stage 2, прошивка АКПП ХП. Все, даст 700 плюс. А я кажу, якщо на сотом бензике? На сотом бензике, пожалуйста, даст 650-670. Реальних на спирте 700-750. Ого.
О, а чи воно надо?
<laughs> Та отож.
Де ж їздити так?
Та мені, ні, я на спирт не хочу, я хочу просто, щоб ти заправився сотим UPG, наприклад, навіть на цей бенз ми будемо налаштовувати, щоб в будь-якому селі ти знайшов сотий UPG. Буває сотий UPG в селі.
Звісно.
<laughs> І залився, і поїхав далі.
Я тобі скажу більше. Зараз Укрнафта навіть робить 98+, там стара контора Коломойського вирішила зайти на ринок нормального пального.
І що?
Не знаю, ще не пробував.
А, то треба пробувати.
Я їжджу на 98-му Гранд Петроль на машині і на мотоциклі також 98 Гранд Петроль, але його всього 5 заправок і тільки в Києві, тому його в будь-якому селі не знайти.
О, зрозуміло.
Класний момент по тачці.
Ага.
Лонжерони рівні. Оце то, що.
О, помніш, ти в першому відео казав, що можливо щось прийдеться рихтувати?
Да.
І не прийдеться, да?
Ні, тут прям хорошо, він, в принципі, рівненький.
Ой, прекрасно.
Тут нема ніяких зміщень. Ну, трошки його тут підмяло, але то фігня, нічого страшного.
Та це фігня, да, це фігня.
Цього навіть ніхто потім і не побачить, якщо ми про це нікому і не скажемо.
На Ютубі відос, да, ми нікому про це не скажемо.
Ви не бачили, ніхто нічого не бачив.
Ніхто нічого не бачив.
Нове крило
Ура! Теж нове. Прикольно, що нові деталі чорні, це цікаво.
це транспортувальний ґрунт для того, щоб вони не корозували. Це, ну, так має бути.
А, ну зверху все одно ґрунт вже фарбувальний.
Захисний такий. Ні, вона перетирається, повністю це все діло знімається, кладеться ґрунт, база, лак.
Угу.
Через те, що це звичайний А300 колір, простий, це не космічна покраска.
Alpine Vice.
Да, не космічна покраска, буде хорошо. А ще із цікавого, ми замовили спеціально, щоб не уродувати ці колеса, ми замовили набор секреток, там їх, по-моєму, 40 штук.
У, і БМВшні всі, да?
І коштують вони, да, і вони коштують нормально бабок, але що робити, якщо є проект, треба вкидатися.
Та ти що? А, тобто ми не будемо нічого вигадувати, зрізати, вирізати.
Ні, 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 ні. Ми зробимо акуратно, відкрутимо і викинемо нахрен ці секретки, тому що з набору секретка нікому не дарується.
Клас, клас. Ага, ну да, звичайно, логічно.
І от бачиш, ми його вирівняли, підняли через платформу, зсунули.
А, все.
Він же криво стояв. Да, ми його зробили.
Я зрозумів, да, я бачу, зараз нормально стоїть.
Я найголовніше забув.
Давай.
Так, ну тут, понятно, куча хлама, все розібрано, все дефектувалось, і для Васі мозги.
Опа. О, це ЕБУ.
Да.
О, ого, вони великі.
Ну там просто вони в корпусі, немає сенсу їх діставати, йому все рівно підпаювати, ну, підключати з бенчем, і все буде класно.
Ага, зрозуміло. Вася, везу тобі ЕБУ на вичитку. Кайф.
Так що поки що так.
Можливо, навіть не будемо міняти шильдик, а може, поміняємо.
А може, ми його просто знімемо, тому що на нормальних тачках шильдиків нема.
300, да. Да. 316, или как там ты говорил?
Да, це 316D, ну тут, мабуть, 20.
<laughs> 316.
А, ні, вони, мабуть, були 18D.
Сьогодні я замовив передню установочну панель та задній рестовий бампер.
Рестовий банк.
Да, звісно, коштує конь, це стало в 2000 доларів. Трохи більше, трохи більше.
Більше? Більше.
2000 десь 200 доларів. Щоб ви зрозуміли, і воно буде їхати з Польщі. Тобто в Україні воно буде десь, я думаю, 2503, да?
Сама суть в тому, що ну, от, наприклад, ми в Польщі взяли монтажну панель і задній бампер, і це стало дешевше, ніж в Україні просто взяти монтажну панель.
6.
У нас трошки офігевші по цінам хлопці.
Ага. Капець.
Але, ну, це ринок, кожен як хоче, так і ставить свої ціни.
Это да. По іншим, по всьому, плюс-мінус, я так розумію, всі от ці патрубки, радіатори, інтеркулери.
Да.
Ти ще не накидував, да?
Я накидував попередньо, я зараз хочу все підкоригувати, тому що у нас відпадає монтажна панель, а якщо її збирати по кусочкам, це 10 плюс елементів, а вони нам не треба, бо ми її замовили.
Ага.
Але нам, наприклад, я дивився ж посилання, те там немає замків капоту, тросу капоту, вони нам потрібні.
Замовила, да. Угу.
Тобто треба зараз ще трошки погратися і зрозуміти попередньо базу. Тобто, щоб ви собі розуміли, як відбувається процес відновлення авто з Америки. Йдемо, я, до речі, покажу, у мене живий приклад є.
Пігнали.
Я собі привіз оцю 440. Удар був набагато менший, ніж у тебе. У мене були цілі радіатори, і враховую, що я власник BMW сервісу. Тобто, ну, ціни ж інші. У нас був скользящий удар тут.
Ну да, звичайно.
У нас не постраждали двері, у нас постраждала фара, бампер, крило, капот. Але супутніх пошкоджень, які ти хрен коли угадаєш, Загалом дофіга було.
Угу.
От дофіга пошкоджень, про які ти не міг знати.
Це те, що скрито, не?
Да, скритих. І я собі закладав ремонту, ну, тисяч 7, ну 8, ну тут по навісочки чуть-чуть.
Та ладно. Так багато?
Ну я ж просто, у мене стріляна безпека була, тому я розумів плюс-мінус, що це дорого.
Ага.
Відновлювати якісно. Бо є дешеве відновлення безпеки, є якісне. Я завжди за якість і за безпеку.
А, тому що стріляна безпека, тому така ціна, да?
Коротше, я чекав її плюс 7, плюс 8 від ціни, якою вона заїхала.
Угу.
Вона стала плюс 15. З урахуванням свого сервісу, з урахуванням гуртових цін на запчастини, з урахуванням, ну, скажімо так, собівартості ти платиш лише механіку, да, вона стала плюс 15, це не завжди вигідна історія.
Ну да. І послуг, і так. Угу.
Ну, є ще мій турінг, там взагалі невигідна історія. От це не про...
Це ж четвірка, яку ти продаєш.
Да, вона продається, але я не знаю, на момент виходу відео я сподіваюся, що вона вже буде продана і радувати когось. А якщо не продасться, то альо.
Ну, клас. Вона, я так розумію, десь 40-45, да, коштує?
Ні.
Більше?
52 хотілося б.
50. Ага.
Тому що це якраз середина ринку.
Ага. А це який? 21-й?
Це 21 рік, вона вже на м'якому гібриді, вона на коньячному, на цьому оранжевому салоні, вона на нормальній комплектації, у неї, ну, не пластмасова торпеда, вона обтянута сенсотеком, ну, це типу штучною шкірою, але, ну, не пластик.
21-й. Угу. Угу.
Типу, уже. І, в принципі, там маленький пробіг, тут 40 тисяч пробігу.
Ага. А, пробіг, да, нова машина.
Поэтому прям хорошо. Я на ній катаюсь зараз, тестую.
Клас, клас.
За весь час у мене тільки одна помилка, що у мене постійно не показує рівень омивателя. Ну, я думаю, що я просто провтикав підключити розйом, але мені нема коли, бо у нас є проєкти.
А, ну, таке. <laughs> Є проекти.
<laughs> Да.
<laughs> Клас.
Якось воно, ну, покупателю точно буде вже допилений цей момент. Плюс машина, я оновлював її до прошивки травня 25-го року. Тут найостанніша версія програмного забезпечення.
Угу.
І по машині нема жодної помилки.
Клас. Супер. А другий твій турінг? Трохи далі стоїть.
Да, він трохи далі стоїть, про нього можна дуже довго розказувати.
Тречок.
Це дуже дорогий проект, який обіцяли привезти на 15 тисяч доларів дешевше, ніж він став.
Так завжди буває. <laughs>
Ну, там просто момент в німцях, які не повернули ПДВ, і момент в державі Україна, яка вирішила, що мито через те, що там також встановлений МХЕВ, м'який гібрид, мито має бути не 8 тисяч доларів, а 15. Добрий день, у вас два типи пального, пофіг, що це гібрид, і по логіці це має бути дешевше.
Та ти що? Конечно.
Іди сюди, дорогой, ми тебе чпоньк, і стала вона 60 плюс.
Що за шляпа?
З пробігом 100 тисяч кілометрів на той момент я її брав, і дуже прикро насправді. Але, ну, ти ж уже коли купив машину, ти ж не кинеш її в Германії, да.
Ти вже нічого не зробиш, да.
Так що такі справи. Друзі, ну така тема стосовно бітків з Америки. Це не завжди вигідно, але це завжди цікаво. І другий плюс, тобі не потрібні одразу всі гроші. Це, наприклад, для мене це був основний момент, тому що ну, не було в мене одразу там 50к вивалити за X3M, і тим паче за 50 на момент це ми купували в березні. Тобто в них нормальний ринок був таких мінімально битих, там, типу 55. Зараз вже опустився і трохи дешевше коштує все це.
А воно так завжди. Воно так завжди.
Да, скажи.
Я коли віз, у мене була перша ціна по ним 54. Я такий думаю, хорошо, ми впишемось, і навіть, можливо, з хорошим плюсом. А потім ринок просів, відновлення стало дорожче, і ти такий думаєш, а чи є сенс там за, ну, відносно реально невеликі гроші заробляти на цьому пригоні? Але є точно один плюс, це то, що ти не просираєш гроші, якщо вони в тебе є. Ти їх вклав і потрошку сипеш, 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 вони в тебе законсервовані, лежать і, ну, от твої гроші.
Все вірно, да.
Типу.
Да, клас.
Бачиш, ну тут двіжуха несеться страшна.
Ну, нормально несеться. До речі, такий же точно X, як в мене, тільки саме звичайний. На двохлітровому моторі.
Да, є такий автомашин.
Такого ж року, плюс-мінус. Але одразу можна побачити різницю в спойлерах, в фарах. Ну, у нас тут фари вже рестові. Бампер буде теж рестовий. Що ми будемо робити по цьому?
По вихлопу?
По вихлопу, да.
Я думаю, що по вихлопу.
Спробуємо його якось или ні?
Я думаю, що ми позвонимо Сашку з компанії Help Auto і скажемо: "Сань, надо".
Ага.
Саня скаже: "Ну надо, так надо, зробимо".
Ага, ну клас. Що можна буде відновити це, то буде
Help Auto нам не відмовить стопудово.
взагалі чудово. Ну, друзі, такий проміжний відос, це точно не останній. Я думаю, що ми ще знімемо 2 або 3 навіть, тому що ми будемо знімати, коли все приїде, будемо все встановлювати.
Да.
Потім щось по прошивці там тра-та-та, будуть ще моменти з колесами, диски будуть відновлюватись, буде нова резина, будуть якісь там ще приколи, можливо, там детейлінг, ну, неможливо, то точно буде, <laughs> да.
Стопудово буде.
Просто то буде вже з часом. Дуже дякую за те, що дивились це відео. Це Яро, це Саня, це bmw Hub Service в Києві. Приїжджайте, якщо у вас BMW, тут вам зроблять це в найвищому варіанті і не за всі гроші світу.
Да. Сорян, ми не борзіємо, все рівно у нас дешевше, ніж у конкурентів. Це, ну, колег. Не у конкурентів, у колег. Але,
І у вас доволі класно, тому що мені особисто цей сервіс, я з Сашком не був знайомий ще в тому році, в цьому році познайомились через Вітаху, який тут обслуговує 2-3 своїх BMW, ну в нього вже одна, ну, і одна і гарно, і він порадив, каже, і відновлять, і будеш обслуговуватись.
ну, уже одна осталась.
Ну і супер. А до цього я BMW в принципі не знав, я ваговод по житті. А?
Ну нічого, бачиш, ти став на правильну тропу ісправлення, щоб, ну, не було такого гріха.
<laughs> Ну, коли же треба, да, накидайте цього говна з радугами, да, <laughs> в коменти, буде дуже-дуже дуже класно.
Гівна.
Ладно, дуже дякую всім. Побачимось на наступному відео. Пока.
Да? Значит, не надо варить.
Ну что? Шитая, нет?
Так непонятно, что это. Потом файл развернем, подожди, bootloader открыла, да, хорошо.
Угу.
А, она шитая, скорее всего.
Шитая?
Bootloader is not stock, cannot unlock. Ну, окей, посмотрим, что внутри.